Вдосконалити надання медичних послуг з боку сімейних лікарів, перевірити роботу терапевтів, а також виконання у повному обсязі пунктів програми «Доступні ліки». З такою метою Одещину відвідало керівництво Національної служби здоров'я України. Під час зустрічі з медиками і громадами області голова ен ес зе у Наталя Гусак нагадала, як діяти у разі, якщо пацієнта не задовольняє рівень медичних послуг, які надає сімейний лікар.
Якщо ви так вже сталося, що ви уклали декларацію, ніби все добре йшло, ніби все це, але сімейний лікар от зараз, під час війни, він десь виїхав, він не виходить на зв'язок, він, він спілкується виключно через електронні ці. Ще раз, ви можете змінити в будь-який час сімейного лікаря. Якщо вам відмовили в наданні медичної послуги, я закликаю кожного з вас і одеситів скаржитись на телефон гарячої лінії шістнадцять сімдесят сім і до Національної служби здоров'я України.
Нагадали мешканцям Одеського регіону і про державну програму «Доступні ліки», яка функціонує в країні вже кілька років.
Програма «Доступні ліки» вже п'ять років існує в Україні і дає можливість пацієнтам, українцям отримувати за такими напрямками, як серцево-судинні захворювання, розлади психіки, діабет, діабет другого типу, хозли, отримувати імуносупресію, отримувати безоплатно або з невеликою доплатою близько п'ятсот найменувань лікарських засобів в аптечній мережі за електронним рецептом.
Наталя Гусак порадила громадянам тримати постійний зв'язок зі своїм сімейним лікарем та користуватися тими можливостями, видами допомоги, які надає держава. Пацієнтам варто з'ясувати перелік тих ліків, вартість яких відшкодовується. Причому неважливо, яка їхня ціна, держава відшкодовує у тому числі і дороговартісні препарати.
Є різні лікарські засоби. Є лікарські засоби, наприклад, імуносупресивні препарати, це багатотисячні, ну там декілька тисяч гривень коштує препарат. Ми його також відшкодовуємо безоплатно. Можна подивитися на сайті Національної служби здоров'я України цей перелік засобів, подивитися, які це саме засоби. Там не буде торгової назви, там буде активна речовина, але по ній можна зрозуміти, відповідно, який це препарат, і подивитися ринкову вартість, вартість відшкодування.
Є й важливе доповнення у пунктах програми «Доступні ліки». Вони почнуть діяти з вересня місяця.
тридцять першого серпня, буквально на днях, вступить в дію новий реєстр, який поповнився морфінами в тому числі. І так, ці лікарські засоби з вересня місяця так само будуть за призначенням, за електронним рецептом реімбурсуватися.
Дія програми «Доступні ліки» у кожному окремому випадку не обмежуватиметься певним обсягом лікарських засобів. Препарати призначатимуться, скільки цього буде потребувати стан здоров'я пацієнта, та видаватися згідно електронного рецепту. Медики рекомендують пацієнтам, які приймають ліки, періодично необхідно обстежуватися та перевіряти динаміку змін в організмі. За цим слідкуватиме сімейний лікар.